Усім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді, на дуже манюнькому відеогляді, поверхневому сто ватова сонячна панель від компанії Logic Power. Модель L P S сто ват. Ну що ж, подивимося, що це за модель. Розпаковочка. Поїхали. Така картонова коробочка. Оп. Ага, тут така в сумочці вона такі, зараз достаю. Ми витягнули сонячну панель з картонної коробочки. Вона йде в такому чехольчику. Чехольчик такий на дотик такий гарний, ну, в плані такий якісний, якісний. Видно, що зараз такий плотненький, такий щільний. От тут бачу, є багато всіляких на липучках, всіляких таких ось ремішків, ремінців всіляких. Зараз ми її розкриємо. Ага, перед тим, як розкрити, тут є ось кармашик. І ми зараз глянемо, в кармашку у нас знаходиться. Ага, в кармашку у нас знаходиться, ми ось бачимо, е, модуль. Так, мануалочка. Мануалочка англійською мовою, але все зрозуміло, є діаграма. Також у нас іде кабель п'ять і п'ять на два і п'ять. Живлення. Це, наприклад, підзаряджати паверстанцію від компанії Logic Power. Так, або якусь іншу станцію, яка буде підтримувати. Так, і все, да? Наче все. Да, більш нічого немає. Вага сонячної панелі чотири кілограма. Е, захист у неї ай пі шістдесят сім. Тобто ці панельки дощик не завада. Модуль має два ю ес бі Type A вихід, один ю ес бі Type C вихід і також вихід п'ять і п'ять, вихід живлення. Так от, один ю ес бі має два ампера п'ять вольт вихід, інший має функцію Quick Charge, а інший навіть підтримує функцію Power Delivery, це Type-C. Будемо розкладати. Оп. Расик. Двасик.
Ану, хлопці, веселіше! Виходь танцювати! Любо!
Все, ось ми її розклали, так вона виглядить. Про те, що сонячна панель працює, тут показують такі малесенькі світодіодики. Вони синім, якщо воно горить, це вже показано, що панель може віддавати енергію, що можна вже підзаряджати. Перепровіримо, як вона працює, попід'єднаємо сюди кабельочки. Так, сюди ми під'єднаємо звичайний для звичайної зарядочки. Це у нас ми перепровіримо Quick Charge, скільки вона видає, і це ми під'єднаємо Type-C, провіримо Power Delivery. Так, все ми під'єднали.
Провіряємо, чи піде у нас. Так, все, все добре. Такий сонячний день, відразу ж пішла зарядочка. Телефон ми під'єднали, зарядка працює. Ми взяли тоді операторське світло, яке споживає, ось тут написано дванадцять вольт, два ампера максимум. Ми під'єднуємо, дивимося, запрацює чи ні. Так, працює. Я кручу, зменшую таке світло, таке. Вимкнув, вимкнув. Отже, це був невеличкий такий манюпунький огляд сонячної панелі від компанії Logic Power, від української компанії Logic Power стоватової сонячної панелі. Що я можу від себе сказати? Для, дуже якісна. Все, що треба, в ній є, ну, як для стоватової панелі. Вона в кофрі йде, вона йде вже з всіми потрібними ем, кабелями, які вам, які вам треба будуть. Вона працює. Підписуйся на мій телеканал, став лайки, вподобайки, закусенці, пиши коменти, дискутуй і так далі, тому подібне. Все буде добре.